Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. Я проходжу карту Lethamyr, в якій треба шукати шерсть. І в минулій серії я знайшов чорну шерсть, тобто саму, яку тільки може бути небезпечну і саму найважчу, саму шерсть, яку, яка тільки може бути найважче захована. І я її знайшов в минулій серії. Але залишається все ще одна проблемка. Я не можу вибратися з цього місця. Тобто кругом моби, у мене е, F P S сильно дуже падає через те, що їх дуже багато на вулиці. Тому я поки що закопався і добуваю помаленьку діамантики. Думаю, що вони мені не завадять, адже мені ще треба скласти діамантовий блок. А, а діамантів я вже назбирав достатньо для того, щоб скласти його. От, але є в мене два варіанти. Один — це просто вибігти і пробігти назад. А другий варіант, який я вигадав недавно. Он вони всі покидьки, отак я їх вбиваю. Отак. <laughs> Вони глючать крізь блоки, я їх вбиваю. Ну, що поробиш? Самі так захотіли. Ну, давайте мій досвід. Це я, я його заслужив. Давай, давай. Ні, лізе вже покидьок. От, ось тут стояла ця шерсть. Ох, і також я провтикав свою воду. Я її виляв і заклав її блоком. Тому я не маю водички, щоб зробити собі якесь прикольне зілля. От. Але я сидів тут, трохи покопав і трохи накопав обсидіанчику. Вісім шматків обсидіану я накопав. І ще два шматки є ось тут. Так, мені потрібна земля. Е, так, мій портал. Мій портал буде ось тут. Так, ви, мабуть, вже здогадалися, що я хочу. Падлюка.
<laughs> Падлюка Блейз стрельнув у мене трошки. Так, отже, один блок має бути. Ей! Замовкніть, задовбали. Ех-ех-ех. Один блок має бути ось тут, інший ось тут і інший ось тут. Так, е, те ж саме і з цими. Тут, тут, тут. І два блоки треба ще прокопати. Хух, тут безпечно. Можливо, там ще є діа... Але не буду копати. Діамантів у мене і так є багато. Усе, мій портальчик готовий. Тепер мені залишилося підпалити його. Для цього мені потрібне залізо та кремінь. Гравію тут багато, це дуже добре. А якби його тут не було ло-ло-ло. Якби тут його не було лоло. Опа, що там у нас? Діамантики. А ну і в баню. У мене і так є майже стак. О, камінчик. Щоб таки викинути, що мені не потрібно. Нитки. Усе. Я май- майже готовий вибиратися звідси. Я майже готовий. У мене є запальничка. І... Бемц. Портальчик у пекло готовий. Але, але це ще не все, адже я зайду у пекло і мені треба буде вибиратися звідти якось. Якось вибиратися. Тому я вирішив зробити, зайти в пекло, пройти чуть-чуть там і покласти ще один портал, який мене викине трохи далі, в іншому місці на цій карті. От. Для цього мені треба ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять шматків обсидіану. Я бачу, тут то трохи є його, я чуть-чуть покопаю. Також є там. Десь зараз накопаю обсидіану. І спробуємо зайти у цей портал. Але тим часом я хотів ще прокачати свою нову броню. От, це штанці і шолом. Вогнестійкий, саме те, що мені треба. А також я хотів зробити собі черевички. І, мабуть, я зроблю собі також кирку. Ні, кирку я зроблю собі тоді, коли я поламаю стару. Невагомість один, вау. Так, це лайно треба викинути десь. Вони мені прослужили гарно, але вони мені не потрібні. Усе.
Я зараз займусь копанням обсидіану і повернусь. Я знову є. Я накопав обсидіану навіть з запасом. Накопав. Е, нарешті з'їм хоч один раз свої грибочки, які я постійно збирався з'їсти, але ніяк не міг. Ну що ж, я готовий. Цікаво, що мене чекає тут. Ох, надіюсь, пекло є в цьому світі. Оу, воу-воу-воу-воу-воу. Хм. Ну що ж, пекло схоже на пекло. Тільки карта чомусь, ага, це просто незавантажені чанки. Ясно, розумію. Отже, я на глибині. Ну, давайте я спробую повернутися назад і подивимося, де мене викине. Там, де й був. Знову стрибок у вічність. Так, отже, куди, куди підемо? Давайте поліземо нагору. Тут так тихенько, так спокійно. О, червоні грибочки. Саме те, що мені треба. Навіть якщо мій портал створиться десь е, у небі посеред, посеред неба, я буду все одно радий. Аби тільки подалі від того жахливого місця. Не буду витрачати діамантів, доламаємо вже ось цю. Зомбі-пігмен. Так, якісь би орієнтири класти. Класти би орієнтири, які були б видні з одного місця. Так, грибочки. Це те, що мені треба. Трохи підвисає, адже пекло ще завантажується. На карті навіть видно, що ці чанки не прогружені. Так, ну що ж, коричневих в мене і так купа. Мені б трохи...
О! О, пройшов. Мені б трохи червоних, он бачу червоні грибочки. М-м-м. Навіть не знаю, як далеко мені йти, поекспериментуємо. Надіюсь, мене просто не закине туди ж саме. Так, мені треба взяти глоустоуну чуть-чуть. Я думаю, що не треба. Так, де мій останній орієнтир? Тут. Тут. Грибочки. Тут. Мені навіть немає сенсу шукати фортецю. Адже палички Блейза, Блейз роди у мене є. Жодного гаста. Оце клас. Ох. Так. Ну що ж, вилізу, мабуть, туди і спробуємо побудувати ще один портал, адже далеко мені не треба. Мені просто треба вибратися із того місця. Дуже багато свиней, трохи боюсь їх. Ну нічого. Я думаю, оця платформа а, нам підійде. Так. Ліпашим портальчик. Раз, два, три. Раз, два. Е, ой! О, дідько! Ну нічого. Це все роздовбується отак. Бам-бам-бам-бам. О. Ніби все правильно. Будь ласка, перенеси мене. Ага, хух, я вже злякався, що не взяв. Відійди краще, бо ти зараз загоришся. Будь ласка, перенеси мене портальчик. Е... Десь не туди, де я був. Дякую. Я вірю в тебе. І бажано не за межі карти. Дякую. Так, створення місцевості. Нам не треба створювати місцевість. У нас місцевість вже створена.
Опа-па. <laughs> Чомусь я думаю, що я покинув межі карти щойно. Чомусь я так думаю, адже на карті немає річок і лісу. Халепка. Окей, розбираємо портал, йдемо назад трохи. І так, спроба номер два. Газ там у мене стріляв. О, світ загрузився швидше. О. Хух. Схоже, що це старий добрий летамурчик. Ландшафти похожі. Так, вон там пляж повинен бути. Е- запам'ятати би координати, де мій олівець. Так, де мій олівець, зараз я запишу тільки. Мінус сорок один, мінус сімсот шістдесят п'ять. Це портал. Круто. Усе, тепер. Тепер куди ж бігти? Ой, не те, не та кнопка, не та. О, побіжимо до пляжу. Ех. Іди в баню. Відваліть ви всі. Просто я хочу пересвідчити, що це справді летамур. Ну та, видно, що це летамурчик. Хух, усе, я вибрався. Це перемога. І того у мене там було багато шерсті, і також зараз теж є багато шерсті. <laughs> Ну, не так вже й багато, тільки одна чорна. Ну нічого, я б, мені б зараз спати лягти. Хух. Усе. Тепер я... Що мені робити? Вау, подивіться на цю вівцю. Вона майже невидима. Ой, пробач. Ліжечко моє. Таке гарне і червоне.
О! Мій любий корабель. Ха-ха. Навіть я його не бачив. Так, отже, я тут точно був. Ох-ох-ох, тепер прийдеться тільки знову надибати якийсь данжен, і я вже навіть гадки не маю, де його шукати. От. Але це вже буде у наступній серії, я гадаю. Ой, що я мелю, зараз я перевірю, скільки відео триває. А ні, ще є трохи часу, можна ще трохи погуляти. Але... Ух, треба знати, куди гуляти. Тому, тому... Ця серія буде трохи коротша, ця серія буде про порятунок, про спасіння із клятого пекла. Не того пекла, в якому я був останній раз, а в того, з того пекла, яке я попав із тієї гори. <laughs> От, тому зараз я тільки перекушу і завершу цю серію. А в наступній серії вже будемо пробувати шукати Victory Monument. Якщо, народ, якщо хтось знає, де є якісь данжі ще, в яких я не бував, або де Victory Monument на карті С, я буду не проти, якщо ви мені напишете, <laughs> бо шукати самому його буде нереально дуже довго. От, тому я надіюсь, вам було цікаво, я надіюсь, вам сподобалось. Хотів би сказати, що я буду не проти, якщо е, ви будете ставити лайки. Насправді, на перший погляд, ці лайки нікому не потрібні, але е, насправді ці лайки дуже потрібні. Лайки допомагають е, відео ставати популярним і допомагають, е, щоб відео краще відображалося у пошуку. А також, коли ви дивитесь на список відео справа, відображаються схожі відео. От, і чим більше буде лайків, тим більше шансів, що відео потрапить туди, збоку. Тому, можливо, якщо ви цього, цього не робите, ніколи їх не ставите, або просто забуваєте, або вам... Ну так, або ви просто не думали, думали, що це не важливо, то я хотів би вас попросити ставити саме ці лайки. Адже це допомагає розвиватися і допомагає рости каналу. От. Тому дякую наперед. І я побіг щось шукати, а у наступній серії, е, надію, щось знайду, і ми це здолаємо. От такі пироги. Дякую за увагу і бувайте!
Ура, народ, я його знайшов. Я вирішив не чекати до наступної серії, а показати вже у цій. У цій серії я його знайшов, це неймовірно. Victory Monument. Тупо випадково надибав, просто пішов і випадково, буквально через пару секунд <laughs> після того, як завершив відео. Хух. Ура! Чорна шерсть. Ура! Спалити її нафіг. О! Добре, заберу хоч один блок на пам'ять. Ура! Дякую за увагу і бувайте. Окей, можна вже не писати, де Victory Monument, я його і сам знайшов. Класно. Кльоцко. Кльоцко. Бувайте. Ще раз.
Sun reaches the street.